Минулого літа я показувала ці дерева, які я намагалася підживити, так би мовити, щоб вони перезимували гарно. Ну, ось вони живі, чому я дуже рада. Ось. Навіть ягідки будуть на шовковиці. Ось оце. Оце я зрізала, мазала садовим варом. Ось іще одна дичка пішла. Вона тут не потрібна. О, треба прийти з секатором, повідрізати оці сухі гілочки. Яка вона гарна. Вона неймовірно гарна. Але шкода, що в такому місці посаджена. Ніхто за ними не дивиться на даний момент. Ось. Гляньте, які в неї гілочки. Оце я казала, що потріскалось, не знаю, чи виживе. Вижила, треба ще замазати садовим варом. Коротше кажучи, треба прийти, оце треба видалити отут. Чи може хай росте. Це ж все-таки не моє господарство, так би мовити. Це не мої дерева, ось які вони гарні. Шовковиця висока, ця нижча карагана. Гарні рослинки. Я дуже рада, що вони живі.